Що ховається за екраном звичайного підлітка? У світі, де цифрові кордони розмиті, а анонімність стає валютою, існує паралельна реальність. Це історія про юнака, який опанував її темні куточки, перетворивши шкільний рюкзак на центр кримінальної імперії. Приготуйтеся зануритися у глибини Даркнету, де кожен клік може коштувати свободи. Ми живемо в епоху, коли інтернет став не просто інструментом, а полем битви. Для фахівців з кібербезпеки це постійний виклик. Але що, якщо за найскладнішими схемами стоїть не досвідчений кіберзлочинець, а підліток? Ця документальна розповідь досліджує саме такий випадок. Це не вигадка, а реальна справа, що сколихнула правоохоронні органи Європи. Вона демонструє, як доступність технологій та інформації може перетворити звичайного школяра на фігуранта міжнародного розслідування. Ми проаналізуємо технічні аспекти, операційні помилки та виклики, які ця історія ставить перед світом кібербезпеки. Його справжнє ім'я залишається під захистом закону, але в глибинах Даркнету його знали як Фармакіда. Звичайний європейський підліток, який жив життям, типовим для його віку – школа, домашні завдання, батьківський контроль. Але за зачиненими дверима його кімнати розгорталася зовсім інша історія. Його інструментами стали не підручники, а комп'ютер, підключення до інтернету та ненаситна цікавість. Він самостійно вивчав основи програмування, занурювався у специфічні форуми, де обговорювалися питання криптографії, анонімності та, звісно, функціонування прихованих сервісів Tor. Це був процес самоосвіти, спрямований на опанування цифрового підпілля. Як шістнадцятирічний хлопець зміг побудувати прибутковий бізнес у Даркнеті? Його схема була одночасно простою та ефективною, базуючись на принципах анонімності та децентралізації. Він створив власний магазин, прихований сервіс Tor, доступний лише за унікальною Dark Onion адресою. Це забезпечувало перший рівень анонімності, приховуючи фізичне місцезнаходження сервера. Асортимент його магазину був шокуючим – від психоактивних речовин, таких як Л С Д та екстазі, до транквілізаторів та фальшивих документів. Кожна транзакція здійснювалася виключно у криптовалюті, переважно в біткоїнах. Це унеможливлювало традиційне банківське відстеження, додаючи ще один шар захисту. Найбільшим викликом для Фармакіда була логістика – як доставити товар, не розкривши себе. Він розробив власну систему пакування та відправлення. Посилки маскувалися під звичайні предмети, ховалися у коробках від дитячих іграшок, всередині старих сі ді-дисків, навіть у шкільних пеналах. Це вимагало винахідливості та уваги до деталей.
Кожна посилка відправлялася з різних поштових відділень, часто розташованих далеко від його дому. Він використовував фальшиві імена та зворотні адреси. Це були елементи базової операційної безпеки, які він, ймовірно, вивчив на тих самих форумах, де опановував технічні навички. На перший погляд, його OPSEC здавалася надійною. За неповні два роки, а саме за вісімнадцять місяців активної діяльності, Фармакіт заробив понад один мільйон доларів США в еквіваленті криптовалюти. Ці кошти надходили на його криптогаманці. Він використовував холодні гаманці, фізичні пристрої або офлайн-сховища, що значно ускладнює їх компрометацію ззовні. Частину своїх біткоїнів він конвертував у Monero X M R. Це критичний момент з точки зору фінансової криміналістики. Monero відома своєю підвищеною анонімністю завдяки використанню кільцевих підписів, прихованих адрес та конфіденційних транзакцій. Це робило відстеження руху коштів майже неможливим для традиційних інструментів аналізу блокчейну. Для фахівців з кібербезпеки та фінансових розслідувань це яскравий приклад викликів, пов'язаних з анонімними криптовалютами. Поки у віртуальному світі Фармакід був успішним наркобароном, у реальному житті він залишався звичайним підлітком. Батьки бачили його за комп'ютером і, як багато хто, вважали, що він просто захоплюється відеоіграми або програмуванням. Він не демонстрував ознак надмірного багатства, не робив дорогих покупок, які могли б викликати підозру. Він жив скромно, мінімізуючи будь-які витрати, що могли б привернути увагу. Ця здатність підтримувати ілюзію нормальності була ключовим елементом його операційної безпеки на початкових етапах. Він успішно розділяв своє реальне та віртуальне життя, створюючи образ, який повністю суперечив його справжній діяльності. Це нагадує про те, наскільки важко іноді виявити приховану діяльність, навіть коли вона відбувається прямо під носом. Фармакіт діяв майже бездоганно з технічної точки зору. Його цифрова гігієна була на високому рівні для його віку. Але навіть найскладніша цифрова анонімність безсила перед помилками у фізичному світі. І саме така помилка стала для нього фатальною. Це був класичний випадок провалу операційної безпеки на найпростішому рівні. Він відправив одну зі своїх посилок, яка містила наркотики, безпосередньо зі свого дому. У поспіху чи через самовпевненість він не приділив достатньо уваги деталям. На пакуванні залишився чіткий відбиток його пальця. Цей, здавалося б, незначний слід став містком між його анонімним цифровим світом та його реальною особою.
Покупець, який отримав ту злощасну посилку, виявився не звичайним клієнтом, а агентом правоохоронних органів, який працював під прикриттям. Виявлення відбитка пальця на пакуванні стало ключовим доказом. Це дозволило ідентифікувати відправника та встановити його місцезнаходження. Цифровий слід, залишений у фізичному світі, привів поліцію прямо до його дверей. Протягом двох тижнів за будинком Фармакіда велося приховане спостереження. Правоохоронці збирали додаткові докази, перш ніж здійснити вирішальний крок. Після контрольної закупки, яка підтвердила його причетність, був проведений обшук. Це був момент, коли два його життя зіткнулися. Обшук у будинку підлітка виявив шокуючі знахідки, які повністю підтвердили масштаби його діяльності. У його рюкзаку серед шкільного приладдя були знайдені запаси наркотиків, готових до відправлення. Це був прямий фізичний доказ його злочинів. На флешці, прихованій серед особистих речей, зберігався повний список його клієнтів, цифрова база даних його кримінальної імперії. Були виявлені пристрої з доступом до його криптогаманців, що містили мільйони доларів. Також знайшли інструкції, які він готував для нових кур'єрів, яких планував наймати для розширення бізнесу. Це свідчило про його наміри масштабувати свою діяльність. Історія Фармакіда завершилася в залі суду. Його засудили до п'яти років умовного терміну. Таке відносно м'яке покарання, ймовірно, було зумовлене його віком на момент скоєння злочинів. Однак вирок включав суворий повний цифровий контроль. Його онлайн-активність тепер перебувала під постійним наглядом. Для його оточення ця новина стала справжнім шоком. Сусіди, вчителі, ніхто не підозрював про його подвійне життя. Реакція батьків була типовою для багатьох, хто стикається з неочікуваною реальністю. Ми не знали. Ми просто думали, що він добре розбирається в комп'ютерах. Ця фраза підкреслює прірву між уявленнями про цифрову діяльність підлітків та її потенційними темними сторонами. Історія Фармакіда – це не просто кримінальна хроніка. Це важливий кейс для фахівців з кібербезпеки, правоохоронців та батьків. Вона демонструє, що технічні знання, доступні сьогодні, можуть бути використані як у благих цілях, так і для створення складних кримінальних схем, навіть молодими людьми. Анонімність даркнету та криптовалют створює значні виклики для розслідувань. Однак ця історія також показує, що навіть найскладніша цифрова анонімність може бути зруйнована через прості помилки в операційній безпеці у фізичному світі. Один відбиток пальця, одна необережна дія, і вся імперія, побудована в тінях інтернету, руйнується. Це нагадування про важливість комплексного підходу до безпеки, який охоплює як цифрові, так і фізичні аспекти.
Ця історія – яскраве свідчення того, що інтернет, особливо його приховані сегменти, не є безпечним ігровим майданчиком. Це середовище з реальними ризиками та наслідками. шістнадцять років, один мільйон доларів, один відбиток пальця – і все зникло. Ця справа підкреслює необхідність постійного моніторингу, вдосконалення інструментів аналізу трафіку та криптовалют, а також підвищення обізнаності про потенційні загрози, що ховаються в мережі. Це була INFOTEMNYA. Історії, які виходять за межі звичайного розуміння, але є частиною нашої цифрової реальності. Для фахівців з кібербезпеки це заклик до дії. Поглиблюйте свої знання про даркнет, криптовалюти та методи прихованої комунікації. Розробляйте нові інструменти для виявлення та аналізу таких загроз. Обмінюйтеся досвідом. Наша здатність протистояти цим викликам залежить від нашої готовності занурюватися у ці темні теми. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування та аналітику з світу кібербезпеки та цифрових тіней. Залишайте свої коментарі та діліться думками про цю справу.